Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні виходжу до вас із нашої спальні, тому що хочу зробити мотивацію на прибирання. Хочу змотивувати себе, також і вас, все поприбирати вже кімнату, підготувати для того, щоб коли приїду із пологового, щоб все було чистенько, гарненько, помити шкаф зверху, знизу. Хочу попрати цей килим, повідсовувати всі тумбочки за ліжком, під ліжком, щоб ніде не було ні пилі, нічого, щоб був порядочок. Також попрати тюлі, штори, вікна, двері, все помити, щоб було чистенько, щоб можна було приїжджати вже із немовлятком. Тому мотивуйтесь разом зі мною, якщо вам потрібно також зробити генеральне прибирання, приєднуйтеся. А тут зараз у нас виглядає так зал, тож хочу цей килим сьогодні попрати. Вже потрібно його. Вчора познімала всі чохли із цих стільчиків. Вже їх попрала, висохли. Сьогодні можна буде все прибирати і вішати. Багато було запитань минулого разу, де я їх замовляла. Замовляла просто в OLX, просто писала чохли на диван. І вони є на кутовий, і є на звичайний. Вони універсальні, ось так розтягуються, на який треба, на резиночці і натягуйте на ваш диванчик. Дуже класно, гарно перуться, нічого не збігається. Ось так виглядає зараз наш диван, а коли натягнемо чехол, буде зовсім по-іншому. Тому згортаємо цей килим з кімнати і можна приступати до прибирання. Ну що ж, приступаємо до роботи. Спочатку в першу чергу знімаю постільну білизну, щоб її попрати, щоб нічого не заважало. Все, що зайве, виношу з кімнати, щоб робити генеральне прибирання, тому що в мене в планах все прибрати, все повиймати, подіставати, повідсовувати, щоб навести порядочок. Також дістаємо килим, щоб його попрати. В цьому допоміг мені мій брат Матвійко, він зараз у нас ще є в гостях. І також знімаю тюлі, штори, щоб їх закинути в пралку. І поки вони будуть там пратися, я буду прибирати тим часом у кімнаті, мити вікно і все остальне. Закидаю я на 40 градусів на час 18. І приступаю далі до прибирання у кімнаті. Поки прибираю в кімнаті, думаю, що багато що тут немає що розповідати. Звичайне генеральне прибирання. Ви спостерігайте, а я трошечки хочу повідповідати на ваші коментарі. До речі, для новеньких, хто не знає, можливо, мене звати Вікторія, мені 28 років, ми чекаємо на третю донечку. І саме чому я вирішила зняти це відео, таке прибирання, щоб прибрати до пологів, щоб вже в чистоті привести нашу дитинку і їй було комфортно жити в нашому будиночку. Чоловіка мого звати Саша і донечки Юлічка та Діночка. І дуже багато запитань було, одне із найпоширеніших, можна так сказати. Ви часто запитуєте, ким працює мій чоловік. На даний момент, сьогодні, до речі, його також зараз немає, він на тиждень поїхав на роботу, працює зараз будівельником. Виїжджає, тому що в селі такої роботи немає, а десь на виїзді, коли трапляється робота, то він трошки від'їжджає. Працює будівельником, по спеціальності він зварювальник, також вміє, що потрібно зробити. А раніше, коли ще був неодружений, він робив меблі на замовлення із дерева. Ось це ліжко, що ви бачите, тумбочки, це він робив нам на весілля, тобто для нашого вже спільного життя зробив це ліжко і тумбочки із дерева. Тому він майстер на всі руки, вміє дуже багато що робити. Ну, взагалі, все перелічити, що він вміє, це неможливо. Мені здається, він вміє все, в цьому дуже молодець, і я вдячна Богу саме за такого чоловіка, що він старається, не лінується, все старається зробити якнайкраще для нашої сімейки. Тому, думаю, запитань по цьому питанню вже немає. Працює, буває по-різному, чим приходиться, коли є яка робота, так і працює. А ми переходимо далі, вікно помили, батареї і відставляю тумбочки, щоб там також все гарненько помити, від пилу, від усього, щоб була чистота. Також писали багато, що ви не відпочиваєте, тільки працюєте. Просто так виходить, що відео я знімаю більш такі мотиваційні. Мені дуже подобається такий формат відео, навіть коли я ще не вела канал, я любила дивитись такі відео, якісь прибирання. Після того хотілося самій іти щось собі і прибирати. А звичайно, що ми відпочиваємо, як звичайна сім'я, десь працюємо, десь відпочиваємо. Просто не все я показую на відео, не все знімаю. Ну, навіть подумати логічно, відео виходить приблизно десь раз в 3-4 дні, але за ті дні ми ще щось робимо, просто не все знімаємо, не все показуємо. Коли приходить натхнення, бажання, мені хочеться знімати, я це роблю, так як і в сьогоднішньому дні знала, що мені хочеться поприбирати в кімнаті, хочеться підготувати кімнату до приїзду після пологового, і захотілося поділитися із вами. Я собі уявляла, як воно буде, цю картинку в своїй голові, тому знімаю і мотивую також вас до цього.
Не пам'ятаю, які ще були запитання, можливо, в загальному трошечки стараюсь відповідати вам в коментарях. А зараз переходжу я до цієї частини ліжка. Тут під ліжком дуже погано достає пилосос і назбирується всяке дрібне сміття, пиль, павутиння, тому швабра мені в цьому допомогла. Трошки довго я біля нього там провозилася, але знаю, що там вже чистенько, гарненько і можна буде спокійною душею знати, що там порядочок. До речі, хочу дуже подякувати вам. Під останнім відео було дуже багато слів благословіння, слів на легкі роди. Дякую вам за кожний коментар, що ви піклуєтеся, переживаєте за мене. Надіюся, що все буде добре. Молимося про це і віримо нам, що Бог благословить і милість Його буде проявлена до усіх нас. Щиро вам за це дякую. Дитяче ліжечко також ще я ставити сьогодні не буду. В нас є гарненьке дитяче ліжечко. Його потрібно просто буде попрати, сам чехол попрасувати. Я думаю, навіть якщо я не встигну це зробити, це ж зможе зробити чоловік, коли я буду в пологовому із донечками. Нічого страшного, нехай ще почекає. Тому в кімнаті майже порядочок, ідемо готувати обід. Ну що, в кімнаті поприбирала, буду прасувати тюль, але треба приготувати обід. Поставила відварюватись картоплю і захотілося мені вчора скумбрію, купила заморожену, вона вже розтала. Зараз її розберу, замариную і тоді в духовку з картопелькою запечу. Можливо, для вас когось буде ідея, що приготувати на обід. Беріть собі на заміточку. Рибку я почистила, розділила на філе, посолила, поперчила і тут таки поробила надрізи. І тепер зроблю соус. Соус, який буду мастити зверху. Французька гірчиця, трошки лимонного соку, теріякі, приправа до риби і майонез. Все змішуємо і тоді будемо мастити. Ну що, картопелька зварилася, соус готовий, рибка готова. Трошечки на дно форми олійки. Сюди висипаємо картоплю. Я її вже посолила, коли варила. Можна додати трошки приправи до картоплі. Так, швиденько розкладаємо картопельку. Навіть вже трошки переварилась, можна на півготовності. Чуть перчику, ще трошки наверх олії. І тепер викладаємо рибку. Спочатку змастимо цю сторону соусом.
Ось. А будемо випікати шкірочкою доверху. Перевертаємо. І так з іншою стороною, і в духовку на хвилиночок 20 рибка готова вже буде. І буде ось така смакота. Зараз я зроблю і вам вже покажу результат. Все змастили, ця картопелька буде просочуватись рибкою і в духовку на 200 градусів 15-20 хвилин.
Ну ось, поки обід готується, можна попрасувати тюлі, штори і їх повісити відразу, щоб нічого не пом'ялося, а було гарненьке. Також ще було дуже часто запитують нас, чому канал називається «Життя на Полтавщині», а не «Життя на Полтавщині». Взагалі ми говоримо так і так, і раніше навіть говорили більше на Полтавщині. Я знаю, що, можливо, по граматиці це буде так і правильно «Життя на Полтавщині», але тут місцеві часто говорять Полтавщина, і мені сподобалася назва саме каналу, саме Полтавщина, тому як назва каналу називається Полтавщина. А взагалі в житті чи навіть так буває, що ми говоримо і Полтавщина. Дуже багато тут людей також, хто так говорить, тому я думаю, немає в цьому ніякої великої проблеми. Нам так подобається. Це є наша така ізюмінка життя на Полтавщині.
Все, будемо обідати. Така рибка вийшла. Ніжно, соковита. Все, обід готовий. Будемо обідати. Ще в мене аджика. Бабочка. Все пройшло. Аджику консервувала в цьому році, а це баклажани, перець, овочева така ікра. Зробила просто баночку і так смакує. Тому всім, хто їсть, також смачно. Рибка. Ми вже пообідали і вийшли на двір.
Будемо мити коврики з зала і з кімнати. Вчора ці помили. І зараз будемо приступати. Вручну я не мию щіткою вже. У нас зараз у нас є така водичка сильного тиску, чи як воно називається, ось так. І отак миємо все. Саша придбав таку штуку, дуже класно. Ось вона так підключається, водичка. І будемо зараз мити і вішати.
Мам, дивись, дивись, почали.
Давай. Угу. Все, мама буде приступати до роботи, добре? Погуляли трошки.
Почали.
Ну, ось і все, килими ми попрали, помили, повісили, нехай вони сохнуть. Завтра вже будемо застеляти. Завтра у нас субота, я відео роблю у п'ятницю, а вам вийде вже в суботу. Не думайте, що ми в неділю будемо застеляти килими. А тепер саме-саме те, що вже останні штрихи, застеляю чисту постільну білизну. Якраз, якщо все добре, на неділю приїде чоловік і буде йому чистенько, буду зустрічати чоловіка із роботи. Думаю, що вас змотивувала на прибирання і вам захочеться також зробити генеральне прибирання, де потрібно вже. Я цьому дуже рада, радію, що я себе змотивувала і також це зробила разом із вами. Відео вийшло трошки довге, багато що вам нарозповідала, навідповідала, тому якщо є ще якісь запитання, що у вас залишилося, запитуйте, по можливості з радістю буду вам відповідати.
Все, в кімнаті порядочок, все чистеньке, свіжесеньке. Замінили постіль, вже покривалом не застеляю, вже в нас вечір. Вечоріє, вже скоро будемо відпочивати. Завтра залишилося тільки постелити килим і все, і чистенько. Я вже знаю, що скрізь ніде немає ніякого пилу, все чистота. Можна насолоджуватися. Як це приємно, коли чисто, прийти в кімнату і пахне свіжістю.
Тому я вже буду прощатися на цьому з вами. Дякую вам за ваші перегляди. Трошки втомилася, але це приємна втома. Радісно, що я це зробила. Була сила, здоров'ячка і можна тепер відпочивати. Зараз будемо вечеряти, вкладати малявок спадки і буду також відпочивати. А на цьому хочу попрощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.